Що означає пізнати Господа? Я просто скажу, от як для людини, може, яка буде слухати, і вона ще не є христи... християнином зовсім. Пізнавати Господа – це, це перш за все, я, я почну з того, що треба, ну, треба прийняти Євангеліє. Тобто пізнати Господа – це початок пізнання Господа, це прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Але це тільки початок. Потім на шляху нашої христи... нашого християнського життя ми з вами маємо читати Слово Боже і читати його таким чином, таким спеціальним способом, щоб пізнавати саме характер Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є втілений Господь. Не може людина пізнавати Бога, не пізнаючи Ісуса Христа. Пізнавати Ісуса Христа ми можемо виключно читаючи, не виключно читаючи Слово Божого, Слово Боже, але з цього починається пізнання Христа. Тож саме так я і роблю, і робила. Я цьому навчилася не зразу. Я не зразу знала ці відповіді. Я просто кажу певний такий висновок з того, що я дізналася в своєму житті. Це читати Слово Боже саме з ціллю пізнавати, який є Ісус Христос. Тому що тільки пізнаючи Ісуса Христа, що саме Він є життям. Це, я думаю, дуже знайомі слова, що Ісус Христос каже, що я є життя. Але насправді гроші не можуть дати життя. Тобто, я думаю, ми багато стикалися з тим, що можна мати гроші і не мати все всередині свого серця ані миру, ані спокою, ані перспективи, ані задоволення і так далі. І так от, що б ми не взяли, будь-що з добрих дарів, які ми маємо від Господа, але в цьому немає життя. І пізнавати саме Ісуса Христа, що Він зробив, яким Він був, який його характер, взагалі, в, з перспективи пізнання, дізнаватися про Ісуса Христа, це означає зрозуміти і пізнати іншу суть кожної речі в цьому світі, щодо любові, щодо дружби, щодо цілі життя, щодо е, сенсу життя, щодо роботи, освіти, будь усього, усього в житті. Тому а, саме в цьому і полягає пізнавати Господа. Дійсно, ми це не можемо робити, звісно, ми це не можемо робити власними зусиллями. Нам для цього потрібен Дух Святий, і Дух Святий нас веде. Звісно, нам для цього потрібно, щоб Господь відкривався нам. Але те, що від нас залежить, те, що а, кожна людина, те, за що кожна людина несе відповідальність певну, а, це саме от я про те зараз і сказала.